Доброго раночку. Розплідник MakivkaUA, Катерина. Хочу сьогодні вам розповісти про свій досвід в'язки собак невдалий. Може, це комусь допоможе. Значить, з першою сукою Джесі нам було потрібно їхати на виїзну в'язку в Молдову, ну, на, на хвилиночку, да? Що ми і зробили. Попередньо зробила за рекомендацією заводчика кобеля тести в Лабоклін. Перший показник був двадцять четвертого травня один сімдесят один прогестерон, другий показник два нуль вісім був. По записах своїх дивлюся, все записано, все контролюється, аналізується. Ну і по прогресії я так собі вирішила, що потрібно їхати, бо поки я доїду десь, десь два дні, тобто мінімальний показник виконається пов'язки. Буде вже десь п'ять-сім показник, тобто вже можна буде в'язати. І будуть цуценята. Передивилася багато відео, прийшлося, на жаль, російського контенту передивитись, нашого не так багато, вони більш серйозні, на жаль, різноманітні сайти і всякі групи по обміну досвідом. Тому, зважаючи на те, як веде себе собака, коли вона потекла, розраховуючи з курси кінологів-заводчиків, що в'яжуться собаки на восьмий, десятий день, можливо, навіть дванадцятий, так розрахувала собі, в принципі, до одинадцятого дня я там буду, я думаю, що точно все вийде. Що склалося? Склалося, що ми в'язали собаку на десятий, дев'ятий, десятий, одинадцятий дні і повернулися додому. Благо, я там придбала кобеля, як вже я в першому відео розказувала. І ми приїхали ні з чим. Ну, зважила я на те, що, думаю, дорога, стрес. Ну да, можливо, рано, але ж тести зробила, мало вже бути по шкалі прогресії геометричної. Математики, ёлки-палки. Е, ну, що вийшло? Нічого не вийшло. Е, кошти були заплачені за дорогу, за в'язку. Пропустувала собака. Незважаючи на всі симптоми, на запах, відводила хвост. Але ж хвост собака може відводити за день-два. Це вже потім з'ясувалося. Тобто, поговорили ми з заводчиком кобеля. Дякую їй, вона згодилася перев'язати собаку, що ми успішно зробили, в, забігаючи наперед, в вересні двадцять третього року. Собака в мене тече десь кожні чотири-п'ять місяців.
Тому двадцять п'ятого, здається, двадцять п'ятого — двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року у нас була повторна в'язка, від якої ми зараз маємо цуценят. Це лише два цуценята, але це перш, ну, перший приплід у собаки. Нам достатньо для першого разу, для нашого досвіду. Е, як ми в'язались на другий раз? Заводчиця пальчиком по голові мене постукала і каже, та ні, давай ти, наверное, прогестерон будеш здавати і здавати будеш так, щоб дійсно були показники вже на, на піки на самому. Здали ми тут в Кропивницькому. Здали було перший раз двадцятого вересня три нуль сім, двадцять другого вересня було п'ять сорок три і двадцять п'ятого вересня, це ми вже були в Одесі двадцять п'ятого вересня. Тобто ми поїхали туди, знову ж таки, по шкалі про... Ну, тут ми все правильно зробили. Ми в суботу двадцять третього, получається, вже були в Одесі. двадцять четвертого вони не могли приїхати, у них там був зайнятий день. В понеділок вони лише двадцять п'ятого могли приїхати. двадцять п'ятого, в принципі, двадцять четвертого по поведінці собаки я дуже зрозуміла, що вона готова, тому що ми були ем, в гостях у родичів, і вона майже зґвалтувала суку лабрадоршу. Е, по запаху, по всьому було видно, вона дуже активна. Правда, в цей день були обстріли, може, <laughs> але вона була дуже активна. Е, в понеділок, на про всяк випадок, маючи вже досвід, не дуже успішний, я пішла в SmartLab, здала аналізи крові. Попередньо ветеринарці набрала в пробірочку спеціально в їхню. Показники були сімнадцять і дев'ять. Показники вже були занадто великі, було потрібно в'язати сьогодні і тільки сьогодні, і, або в термін сутки, двадцять чотири години. Але, на жаль, заводчики змогли приїхати кобеля тільки ввечері, і в'язка відбулася ввечері, в дев'ять десь вечора. На наступний день ми зробили контрольну в'язку, але я думаю, що вже було трошечки-трошечки запізно. Бачите, як скаканула прогресія геометрична з п'ять сорок три на сімнадцять дев'ять за два дні. Тобто прогестерон потрібно міряти через день. Але в моєму випадку не було е, смисла ніякого, бо вони приїжджали тільки в понеділок. Ну, зранку я була як штик. Ну і результат, відповідно, результат. Якщо цікаво, табличку по прогестерону я можу скинути. Звертайтеся. От такий досвід. Тому е, поведінка поведінкою, запах запахом, всі показники суки до в'язки. Якщо немає свого кобеля, то от таким от чином. Так що, якщо якісь питання, будь ласка, звертайтесь, табличку скину. Дякую за увагу. До зустрічі!